Прошу.
Ну, це типічна така картина. Такі штуки, палиці з прив'язаними до них коктейлів Молотова, розірвані пляшки. Тут все валяється, бачите, гідранти ще продовжують працювати, всі поливають водою сніг, саме завдяки ним. Тут все вкрите бурульками, такими чорними бурульками довгими. Пам'ятник Лобановському дуже, дуже дивно виглядає, як ніби якийсь інопланетний пам'ятник зовсім. Тут спробуємо пролізти, знову повернемося на той бік барикад, якщо ви вам... Дякую. Обережно, кажуть, ями, можна провалитися. Тут просто справа в тому, що постійно водою все заливають. Спробуємо перелізти через шини. Брудно, звичайно, але що поробиш? В такій ситуації бути повністю завжди в чистоті дуже складно. Так, дозвольте. А, виходьте.
Ну що ви
Дякую. Що? Прошу вибачення, що?
Воювати треба.
Ви зараз в прямому ефірі. Чому я маю воювати? Поясніть, будь ласка. Я інформую кілька десятків тисяч людей зараз про те, що відбувається. Зараз вони в прямому ефірі на це дивляться.
Хлопці, все нормально, не сваріться.
То ми не сваримось, ми просто... Ну так от цінують роботу журналістів в Україні. Ну нічого, кожен має право на свою думку. Якщо хтось вважає, що я мудак, то можете це вільно писати в коментарях, я не ображаюся, це ваше право. Ну, неприємно, звичайно, але що тут зробиш? Воювати треба, а ви тут ходите фоткаєте. Ну, прошу, давайте ви проходите, а потім я вже, моя черга. Отак, треба координувати власні дії для того, щоб не опинитися в тій брудній чорній воді. Тут згорів повністю магазин. Вчора, кажуть, гасили. Так. Доброго дня. Дозвольте пройти. Дякую. Так, всі пропускають, всі дозволяють нормально працювати. Не всі люди з неповагою ставляться до журналістів, і то приємно. Зараз спробуємо подивитися на медпункт. Його вчора розвалили.